Сьогодні Берлін – це велике місто з великою історією. Тут виростають сучасні хмарочоси, нові торговельні центри та ресторани. І все це поруч зі старовинними будинками, які наче не підвладні часу.
Опинитись у будівлі, яка є старшою за оточуюче її місто, це справжнє диво. Саме навколо церкви Святого Миколая у 13 столітті і виріс старий Берлін.
Храм вважається справді народним, адже до його будівництва та створення інтер'єру долучилися представники різних верств населення.
Впродовж всієї історії церкви їй допомагали не тільки місцеві барони. Наприклад, багатий цех берлінських пекарів подарував храму вівтар та оплатив створення деяких прикрас.
І це при тому, що на момент створення храму багатіїв у цій місцевості майже не було.
Berlin war eine Kaufmannssiedlung, lag an der Spree, hier gab es also Kaufleute, hier gab es Fischer.
Берлін був тоді торговельним поселенням на річці Шпреє. Тут було багато рибалок, торговців, мандрівників.
Insofern war es sehr naheliegend, dass der heilige Nikolaus das Patrozinium dieser Kirche erhielt.
Саме тому покровителем церкви обрали святого Миколая. Він був популярним серед німців, і потім його ім'ям називали церкви у багатьох містах, але цей храм був першим.
In dieser Zeit war der heilige Nikolaus sowieso sehr populär.
Альбрехт Генкіс багато років вивчає цей храм. Історик, здається, знає кожен його куточок.
Ось який вигляд він мав, щойно його збудували.
Feldsteinunterbau, diese Doppelturmanlage, die gesetzt worden ist, das ist das Mauerwerk der ersten.
Потім щось додавали, а щось перебудовували. А це залишки першої кам'яної кладки, яку зображено на тому макеті.
Und deswegen haben wir hier, das haben wir in der ganzen Kirche ausgegraben, aber hier haben wir es nicht beilassen.
Старішого каміння, певно, немає в усьому Берліні.
2010 die Kirche eröffnet haben, da gab es wenig Franzosen, aber viele Spanier.
2010 року, коли ми відкрилися після чергової реконструкції, найбільше до нас приходило іспанців.
Dann kamen mehr und mehr Italiener.
Потім чомусь стало так багато італійців, що нам довелося додати в наш аудіогід італійську мову.
Da mussten wir eine Sprache für den Audioguide hinterher produzieren, nämlich Italienisch.
І ще за рік приїхало багато французів, і вони були дуже обурені, адже ніхто не міг розповісти їм про церкву французькою.
Und dann kamen so viele Franzosen und die waren so böse, dass wir auch Französisch noch haben.
Отже, якщо приїде багато українців і почнуть обурюватися, ми додамо в аудіогід і українську.
Und wenn jetzt genug Ukrainer kommen,
Для німців цей храм не лише духовна обитель. Протягом багатьох століть тут ухвалювали важливі для Берліна рішення.
У середньовіччя тут був навіть зал для засідань міської ради.
Und 1809 wurde hier die erste frei gewählte Stadtverordnetenversammlung Berlins.
Отже, церкву Святого Миколая можна вважати місцем народження парламентської демократії в Берліні.
Na, gewählt war sie schon, wurde der Hahn kräht.
О, розповісте й про нашого півня.
Голос півня – це частина інсталяції, яку влаштували в церкві місцеві митці. Храм Святого Миколая – це ще й культурний центр та музей державного значення.
Immer nur versuchen, sich damit zu umgeben, was man gern hat.
У своїй виставці я намагаюся будувати місток між минулим, сьогоденням і майбутнім. Півень – це як сигнал, що треба прокинутися від сплячки.
Die können zum Glück keine Eier legen.
Утім, почути в храмі можна не лише голос півня.
Зараз ми знаходимося біля величезного органу, який складається із, уявіть собі, 3000 труб.
Поряд з органом зошити Йоганна Крюгера. Німецький композитор працював тут іще у 17 сторіччі. Його твори туристи можуть почути ось у цих навушниках.
Якщо ж вам до вподоби жива музика, щотижня тут звучить і сам орган. Увечері біля храму просто неба працює невеличкий кінотеатр. Щодня на екрані класика світового кіно. Поруч традиційні для цієї пори року різдвяні ярмарки. А у великі свята або під час фестивалів стіна церкви Святого Миколая стає ще й місцем для світлових інсталяцій за біблійними та історичними мотивами.